Привіт, друзі! Ви на каналі Ruh TV. Ви звикли бачити футболістів на футбольних полях. Але ця професія – це не лише тренування, ігри та збори. У цій рубриці ми будемо знайомити вас з нашими гравцями поза футбольним полем. Познайомимося з їхніми сім'ями та покажемо їхній побут. Сьогодні знайомимось з сім'єю Федорчуків. Оленко, привіт! Привіт. Друзі, знайомтеся, Оленка Федорчук, дружина Валерія. Оленко, щойно ми підглядали за цим, можна сказати, цілим життям, яке ти за годину проживаєш у залі бальному, де ти танцюєш. Оленко, що для тебе означають танці?
Ну, це якесь таке натхнення моє, напевне, навіть моя душа, я б сказала, те, без чого я не можу. Я там заряджаюся як батарейка, і потім, наприклад, після якихось виступів або паті можу ще 2 тижні в піднесеному настрої бути.
Я знаю, що ти професійно займалась бальними танцями, потім в тебе була довга перерва. Чому ти вирішила все ж таки повернутися?
Ну, ти знаєш, я плавала, мучилась в залі, там ще щось, ще щось. Коли ти дивишся на годинник, це не це. В зал я заходжу, я не бачу, яка година, я кайфую від цього. Ну, дійсно, це моє, тому вирішила займатися тим, що подобається.
Я знаю, що ти займалася танцями, так, після перерви вирішила повернутися, і потім тебе чекала травма.
Так, травмувалася дуже сильно, я так одразу захотіла дуже професійно, так порвала меніск, так що не тільки футболістів бувають травми, але я зробила операцію, через місяць я вже була в залі, танцювала, через 3 місяці виступала.
Все як в футболі, слухай. Тобто ти взяла себе в руки максимально.
Так.
Коли ставиш ціль, дуже швидко все реалізовуєш.
Хтось думав, здамся, не здалася. Так.
Знаєш, в мене виникла така цікава думка, бажання, можливо, навіть ціль. Коли я дивилася, як ти танцюєш, в мене з'явилася мрія. Я захотіла мати донечку і щоб вона обов'язково була бальницею. В тебе двоє хлопців, вони футболісти, чоловік футболіст.
Так.
Чи не було в тебе думки народити донечку?
Якби знати наперед, що це буде донечка, а не ще один футболіст, Ну, є такі плани, є.
Але ти б хотіла.
Так. Хотіла би, тоді я водила б її на танці, і заодне танцювала би сама, і дійсно це було б круто, напевно.
Скажи, будь ласка, а ви ваших хлопців з Валерієм ніколи не думали спробувати у цьому напрямку, у танцях?
Ну, чесно, є. В них до цього якийсь хист такий трошки, але не дозволяє. Валера тільки футбол і все. Футбол. Пацани мають грати в футбол.
Валерій не дозволяє, щоб діти танцювали, не мають бути футболістами. Але от чи дозволяє він тобі займатися танцями? Адже бальні танці – це багато пристрасті, це дуже такі відверті рухи.
Так.
А що він каже і чи ніколи не було у вас конфліктів?
Ну, ти знаєш, він рідко на останні там особливо виступи, він чомусь не попадає. Або сніг, літак не вилетів, або ще щось. От, але чесно, він мені каже, ти така натхненна, в тебе така енергетика після цього, ти передаєш її мені. Ну, я думаю, трошки ревнує, по-чесному. Просто не каже, бо він впевнений в собі.
Угу.
І все-таки, напевно, коли ми ревнуємо, це якісь комплекси більше наші. От, він мене розуміє. Для мене це, напевне, ну, ми говорили на цю тему, це так, якби я йому футбол заборонила грати. Ну, якщо я з дитинства танцюю, кайфую від цього, ну, важко, напевне, взагалі забороняти один одному щось неправильно.
Валерій, твоя дружина Оленка. Якою ти її бачиш кожного дня? Якою вона є для тебе?
Ну, вона відіграє велику роль у наших стосунках, тому що на ній і діти, бо приходиться багато часу мені приділяти футболу. Вже такий немолодий вік, тому більше знаходжусь на базі десь. А діти на себе беруть багато енергії, тому що за ними потрібно і все, і їхній там футбол, і це, і харчування, і чоловіка підтримати в першу чергу, і собою зайнятись. Тому вона велика молодець, і бачу її, що вона кожен день посміхається, тому вона щаслива, і я радий, і у нас в сім'ї гармонія.
У минулому Оленка професійна бальниця, так? Це теж спорт, це теж великі навантаження. І це такі романтичні танці, можна сказати. Чи були в тебе колись нотки ревності до партнерів, до занять танцями?
Так скажу так, провокаційне питання з твоєї сторони. Звичайно, це такий десь вид спорту, назвемо, контактний з партнером, але коли я бачу, що вона після танцю виходить щаслива і радується життям, то я на це закриваєш очі. Ясно, що десь в глибині є якась маленька ревність, але ти відносишся до цього, я професійно відношусь, так скажу. Тому я Скажімо, дозволяю їй спокійно ходити танцювати, насолоджуватись цим видом спорту. І я бачу, як вона після цього себе почуває, тому чому б ні.
Ти сам кажеш, що на твоїй дружині дуже багато всього. І побут, і діти, і підтримка тебе, що також немало важливо. І вона встигає займатися собою, встигає займатися спортом. Я ще не встигаю прийти в тренажерний зал, твоя дружина вже відпрацювала двогодинне тренування. Скажи, яка їй потрібна підтримка від тебе, як ти намагаєшся їй дати оцю віру в себе і знову ж таки зарядити її, щоб вона мала ресурс?
Видно, секрети є в цьому і мій успіх, і, напевно, і ці вчинки, які я їй даю, як розвиватися, допомагаю словами, поведінкою своєю. Тому, напевно, в неї це все виходить. І, як виявляється, енергії в неї багато, тому і в неї вистачає тої енергії на мене в першу чергу. Тому в нас в цьому плані проблем немає, і я навпаки задоволений, і вона щаслива.
Дивись, я бачила, з яким ти натхненням була в цьому залі і зрозуміла, що робиш ту справу, яка тобі приносить колосальне задоволення. Чи бачиш ти в своїх дітях відображення того, що для них футбол – це те ж саме, тобто, що вони так кайфують від цього процесу?
Так. До речі, дуже рідко діти футболістів грають в футбол. Дуже часто буває, взагалі ця тема їм не цікава, а в нас вони дійсно хочуть самі, просять самі. Ми їх не заставляємо. Тобто це якась така, їхня примха. Тобто ми взагалі в цьому участі не беремо. Я дуже радію тому, що діти живуть у нас футболом. Тобто це якась така їхня справа, яка їм в першу чергу подобається їм, а не нам.
Валерій, твої діти вже підписали свої перші професійні великі контракти з футбольним клубом «Дженоа». Розкажи, як це було, як охарактеризуєш ти цей період, які були емоції в них, ну і, звичайно, вас, батьків.
Емоції були цікаві, тому що ти дивишся по телефону, тобі скидає дружина фото, відео, а там вже як дорослі футболісти професійні, вже з контрактом, з ручкою, і ти бачиш, які вони задоволені, які там, ну, підхід до цього всього. І діти просто щасливі були. Ну, це прикольний момент, я думаю, для них і для батьків це особливо дуже приємно.
Ти говориш про підхід до дітей. Чим він відрізняється? Яка особливість?
Перше, там навіть на дорослому рівні, на рівні батьків, да, якщо ти не цікавишся футболом, з тобою нема про що говорити.
Тому в них це перше, в них взято за фундамент, в них на всю Італію це номер один спорт. Вони живуть цим спортом всі. І вони всіх дітей залучають до футболу. Два, в них в основному до 14 років діти – це ігрова форма. У них нема на результату, як в нас. У нас всі батьки вже хочуть 10 років, вже хочуть, щоб їхні діти отримували шалені гроші, тому що знають, що в футболі платять, і вони хочуть, щоб вже були контракти. Це ні, там зовсім по-іншому. Там глобальна система, там дають дітям, кожній дитині розвиватися. В них навіть в Дженові сказали, ми даємо кожній дитині шанс. В них, якщо є ігри, кожна дитина грає. У нас це зовсім інша історія. У нас дитина, якщо підходить і каже, що ти в основному з таким підходом, що в тебе шансів немає, ти не футболіст. Він любив футбол, але на цьому етапі в нього він отримує комплекс, і він вже все, він вже стає дорослий. Тому, може, в нас і нема заповнених трибун, тому що в них, бачите, з дитинства це закладається, і в них вже всі трибуни повні, в них всі люблять футбол. А в нас оцей людина виростає, в неї цей комплекс, і вона не хоче йти на трибуну і думає, краще вдома посижу, там телевізор подивлюсь.
Вдамо, що ваш тато не чує. У футбол грати, займатися футболом – це було ваше бажання? Чи, можливо, тато з мамою трохи наполягали?
Наше бажання.
Наш.
Що найбільше подобається?
Мені з самого дитинства подобалось футбол.
Зі скількох років ви вже почали?
Ми завжди, у нас була хата, ми завжди на траві ганяли, помниш там, де
Завжди.
Да.
ялинка ще була, із мочі.
В Бучі.
Да, на
Ми вже займаємось, я 7, 6 років, з 3-4.
Да, коли 4 років почав, а Марк з 2,5 вже без м'яча не розставався.
І ви вже, хлопці, в такому юному віці, ви вже підписали свої перші професійні контракти. Мені показували ваші батьки це відео. Розкажіть, які були у вас емоції?
Мені дуже подобаються тренера та Дженоа. Там колектив дуже гарний, та ще там тренери, вони завжди допомагають, і там більше розвинена техніка, чим в Україні.
В Україні більше силовий футбол, а там все на техніку. Там є і все, і силова чуть-чуть на тренування, і техніка.
Хлопці, як навчання у Італії? Чи складно вам дається, чи ні?
Мені здається, там в Україні сильніша там математика і англійська, то мені дуже легко.
Я знаю, що ти дуже добре здав екзамени, правильно, там в Італії? З яких предметів, на які бали?
Я здав з математики на 91 та з італійської літератури на 94.
Ого, ну це дуже круто. Це, я так розумію, одні з найвищих показників.
Да.
У мене там в класі не всі такі прям
Дуже розумні.
Да, розумні. Там є в класі я самий розумний поки. Ну і є ще пару чоловік, які теж розумні.
Ну, перевіряємо рівень знань італійської. Ми граємо у футбол. Перекладайте мені, як це буде?
Noi gioco calcio.
Я запам'ятаю.
А я футболіст.
Я calciatore.
О, пацани, походу чайок готовий. <laughs> Мама на зв'язку. Алло.
Сонце, ви де? Я вже вас чекаю.
Чай готовий?
Готовий, готовий.
А, ну все. Все, ми скоро будемо.
Ну що, хлопці і Валера, йдемо на чай?
Погнали.
Банда.
Історія вашого знайомства вже багато хтось десь чув, багато цим ділились і розказував, але ніхто не мав унікальної можливості, як маю я зараз розпитатись усі деталі. Валерій, ваша історія розпочиналася як? Ти граєш в футбольному клубі Львів. На той час батько твоєї коханої вже зараз президент футбольного клубу. Чи не було тобі страшно і як все починалося?
Ну да, ганяв мене трішки. <laughs> Его.
Самий перспективний, самий противний.
І самий противний, так. І це все сталося якраз події були з моїм переходом в інший клуб. І в мене була зустріч в офісі в президента клуба. І я тоді потрібно було почекати на зустріч. Я сидів практично в такій позі, як зараз, на диванчику, читаючи газетку. І тут за газеткою проходить така красива дівчинка, яку я не міг не помітити. І вже далі вже мій навик, моя харизма вже <laughs> спрацювала, я помітив, так, і у нас там так зав'язалися.
Ну, харизма 100%. Не було в Києві таких хлопців, а тут хлопець з Нетішина.
Так, і якраз після зустрічі з президентом мені потрібно було декілька днів побути в Києві, і мене водій мав забрати, довести до готелю, а якраз в тому напрямку Олена їхала по справах. Так виявилося, що було кому мене підвести, і в цьому процесі ми вже почали спілкуватися.
Тобто перше побачення – це була дорога ваша спільна, тобто там не було ніяких букетів квітів,
Дійшло
Ні-ні-ні, взагалі.
дізнавання телефонів. Оленка, як з твого боку це було?
Дізнавання телефонів вже було по дорозі.
От, насправді, ну, в нього реально така класна, щира посмішка. Ну, я такого, напевно, ну, не зустрічала. Плюс приємно було, хлопець сам всього досягнув. Ну, тобто для мене це так було, не знаю, ну, якась, видно, щось там, блискавка.
Оленка, розмова з батьком була і якою вона була? Пригадай.
Ну, так, в якийсь час навіть він не дуже здогадувався. <laughs> От, але коли вже було вже на пальці <laughs> навіть.
Ну, у нас були погані стосунки спочатку.
Ні, не були такі самі.
Ні, спочатку були, тому що я як був професійний футболіст, да, а я там викручував, скажімо так, теж руки, і як футболіст це не дуже подобалось президенту клубу, але вже
Футболіст. Ми не хотіли його продавати просто. Але потім, як сказав тато, ну, коли я зрозумів, що для моєї дочки це супер, що Валера так багато всього <laughs> хоче, вимагає.
з часом. Бо я завжди по футбольному був такий егоїст і завжди недовольний в плані, хотів все краще, завжди краще, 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 краще.
Але погані ніколи не були стосунки, насправді, навпаки, дружні потім.
Але це якраз оце, коли футболісту все не подобається, це навпаки добре, тому що він хоче всього кращого. Я от якраз таких футболістів, що хочу завжди краще. І це завжди я вимагав від президента, від цих всіх керівників. Я такий завжди був не дуже хорошим хлопчиком.
То йому камін достав, то ще щось.
То телевізора не хватає.
Завжди чути було тільки Федорчук, Федорчук, щось йому не так. <laughs>
Оленка, але про ваші відносини тато дізнався від тебе чи від когось, можливо, іншого з клубу?
Ну, я не знаю. Він каже, що взагалі в нас там перукарня була напротив від будинку, і він прийшов постригтись, і йому дівчатка кажуть, там весілля у вас скоро.
Ні, свататись, ні. Тато пішов стригтися в парикмахерську, а на наступний день я приїхав свататись. І йому парикмахерша признала.
Ні, ну насправді, ну, він, я думаю, знав раніше.
Ну, знав, да.
<laughs> Да. Але так, ну знаєш, мені було так, ну, хоча я вже ходила з кільцем на пальці.
Тобто це все дуже швидко відбулося, правильно?
Ну, десь через рік, рівно через рік після знайомства Валера зробив мені пропозицію, але так як ми бачились там раз в місяць, того якби, ну, важкувато. Приїхав після гри Дніпро Ворскла до мене під перший національний, я якраз <laughs> вийшла з роботи.
Да, я вже в Дніпрі був, я перейшов, да, я в Дніпрі, з Дніпра я приїхав і зробив пропозицію.
Ти коли познайомився з Оленкою, ти відразу зрозумів, що саме ця дівчина повинна стати твоєю дружиною, мамою твоїх дітей. Ти відразу це зрозумів?
Я через газету побачив, що це моя дружина, так що <laughs> шансів вже в неї не було, тому що біла робоча рубашечка на мене вплинула дуже серйозно, і сама харизма Олени, і я зрозумів, що, як кажуть, вона буде моєю і все. Так.
Подивимося, хто кого буде возити.
Давай, давай. Ні, що це виграшний, що?
Оленко, крім того, що ти професійно займалася спортом, бальними танцями, у тебе ще був такий момент в житті, коли ти пробувала кар'єру телеведучої журналістки. Розкажи про цей фрагмент свого життя.
Ой, насправді було все просто. Ну, напевне, вийшла, коли вже заміж за Валеру. Мені ще придумали дружини футболістів передачу. <laughs> Я дійсно працювала на двох каналах, трошки там знімала. Ну, я взагалі творча. Не дивлячись на те, що в мене фінансова юридична освіта, яку я теж трішки встигла попрацювати, але більше тягнула до чогось такого творчого. І був такий період, але потім вже весілля, вагітність, токсикоз і, звісно, ну, кар'єра на цьому закінчилась.
Вагітність, знову вагітність, знову вагітність, да.
Знову вагітність. Як з'явилася ідея, я так розумію, ти вирішила всю цю свою творчість і емоції акумулювати потім у ваш сімейний бізнес чи твій бізнес? Розкажи.
Ну, напевне, все-таки більше мій, <laughs> таке моє якесь хобі.
Да, більше підходить твій бізнес.
Але дуже дякую чоловікові, що він мені дозволяє робити, бо зазвичай це, знаєш, як якийсь один психолог казав, дав жінці гроші, забудь. <laughs> Тому якби бізнес поки хобі десь так.
Поки я називаю це хобі.
Але, ну, засиділась в декретах, хотіла щось нового. Брат підкинув таку, якби, ну, насправді ідею, десь ми попали на виставку. Не знаю, от чомусь сумки. Мені було цікаво саме сумки, знають нас найбільше по сумках. Хотілося, щоб було щось українське, якісне і, ну, відносно недороге.
Як от Валерій приймає участь в твоєму бізнесі? Чи радишся ти з ним, що робити, що коли запускати, можливо, там палітра кольорів, от матеріал, окрім оцієї якості, на якій він
Він тільки розстроюється. Остання модель костюма, він <laughs> не вліз у штани, в нього футбольні ноги, не той розмір зробив.
Моя основна задача не мішати Олені.
не мішати.
<laughs> Да.
Ну, але чесно скажи, приходить Оленка, іноді радиться з тобою?
Ні, ну були моменти, коли радилась.
Зараз Оленка і діти тут. Ви стараєтесь проводити дуже багато часу разом, але зовсім скоро твоя дружина і твоїх двоє дітей знову повертаються в Італію. Розкажи, чому і знову ж таки, як ти морально готуєшся до цього періоду, адже я знаю, що вам вагомий відрізок часу доведеться знову бути на відстані.
Ну так, ми прийняли таке рішення, що вони знову поїдуть в Італію, тому що з перших днів, коли... Це більше стосується дітей, тому що дружина не хоче їхати, їй не зайшла, скажімо так, Європа, і вона хоче в Україні бути, але це все ми важке прийняли рішення через дітей з перших днів війни, як вони попали в Італію. Знаєте, вони як вписались в ту систему, вони там пішли в школу. Молодшому було трішки важко, в нього був шок, але більше шок він отримав, коли Дружина десь через 2 місяці вирішила приїхати в Україну, вона їх залишила. І в нього десь, видно, всередині воно залишилось, ці всі події, як вони виїжджали. І він не хотів ходити в школу перший період, але коли вже вернулась дружина, вона тут була тиждень, вернулась в Італію і вже трішки наладили той побут, заспокоїли дитину, і я поговорив, і все, і попрацювали вчителі з ними, і він вже спокійно ходить в школу і нічого не боїться, і вже багато що на італійській розуміє, ще не так добре розмовляє, але їм дуже сильно допоміг, раді чого ми їдемо назад в Італію, це футбол.
Ми коли приїхали в Італію в зв'язку з ситуацією, якби не футбол, ну, це можна здуріти, коли ти переживаєш за ці новини, читаєш. А так, діти вже, напевно, в перший тиждень після війни грали якісь ігри, потім турнір за турніром у них там почався. Назбирали тих всяких італійських статуеток, там кращих гравців, ну, задоволення. Навпаки, кайфую, що діти зайняті. Ну, а що ще, як не футбол?
10 пішов далі, це вже батько має бути поряд. Тому ще ми так прийняли, що цей рік школа, і ми не відмовляємося від нашої української школи, ми будемо вчитись там онлайн для того, щоб, якщо ми повернемося, щоб вони не випадали, не втрачали цей рік.
Дуже не хочу <laughs> їхати в Італію, привикла вже якби в Львові. По-чесному, перший раз я себе відчуваю у Львові як вдома, ну, бо ми все одно більше київські, більше часу ми, напевне, в Києві були.
Гніздо наше в Києві.
Гніздо наше в Києві, але зараз вже не зрозуміло, як воно буде далі. От, ну, в мене досить дистанційно, ну, якби без проблем насправді все. Плюс я збираюся приїжджати, я такого гарного <laughs> чоловіка надовго залишати не хочу.
Скажімо, гніздо ми вже думаємо, як його сюди перенести. Це такі обставини, це трохи потрібен час. І я думаю, що ми тут таке саме зробимо, і ми вже ближче, я особливо, напевно, хоча не тільки я, і ти також з Львівської області родилась, я тут вже дуже багато часу, і через це ми вже реально подумаємо, як вже пустити свої такі корні у Львові і вже тут базуватися.
Насправді,
І тут приємно, тому що і люди впізнають, і раніше, коли грали в футбол, всі ж завжди згадують, як раніше, який футбол був, і довелось пограти за всі львівські клуби, тому тут приємно.
ми йдемо в центрі в Львові, ну, як мінімум 20 разів з Валерою сфотографуються. Ну, а в Києві 10. <laughs> Подаруночок.
Клас, тепер з подарунками і я. Друзі, це була рубрика «Ruh Family», і я сподіваюся, що ви весело та цікаво провели час з сім'єю Федорчуків. Зустрінемось у наступних випусках. А ви не забувайте про лайки. Па-па!